Я почну з подяки. Перше, я хочу подякувати Міністерству відновлення, розвитку. Я вам дякую за те, що ви підтримали десять місяців. От, реально. І дякую присутнім тут народним депутатам, які не проголосували за десять нул тридцять сім. Для нас це важливо, тому що насправді оцей військовий П Д Ф О, він насправді підняв це питання, але е, тому з цього починаю. Я думаю, що всі асоціації до цього підтримуються, всі громади, дякую вам за те, що ви не, не підтримуєте вилучення військового П Д Ф О громад. І, і окремо дякую зараз пані Олександрі за те, що вона сьогодні і говорить про те, що головне моделювати.
Що з друга
Головне змінити, щоб змінити, а моделювати для того, щоб не допустити жодних помилок і знайти найкраще рішення для України. Це для нас дуже важливо, тому що от я вислухала пана Левітаса презентацію, за що йому дякую, так само дякую. І маю декілька коментарів з цього приводу, і маю декілька аргументів стосовно того, що насправді П Д Ф О в Україні, яке воно є, воно має свої характерні особливості, і що Україні сьогодні потрібно, ну, однозначно те, про що говорила пані Єва, нам потрібно, щоб самоврядування було знизу, щоб ми внизу на, на території в себе розуміли, що ми сплачуємо, що ми отримуємо, що ми формуємо. Да, це, за це сто відсотків нам потрібно, але треба не забувати, що Європа сьогодні є розвинена, економічно стабільна, те, як у нас в сталому розвитку постійному, Україна є в ситуації, коли і про це говорять всі, і говорили сьогодні всі, і пан Томаш так само, у нас перед нами стоїть виклик, нам потрібно буде відбудовувати, створювати, розвивати і робити щось нове, чого е, десь знищено, а де чогось і не було. Тому у нас інші трошки умови, ніж сьогодні в Європі. Колись у нас такі самі будуть. Проблема в нас є, однозначно, її підняв, показав військовий П Д Ф О. В чому ця проблема створена? Ну, вперше, головне, в чому є проблема, це недостатній рівень або не робота взагалі податкових органів. Тому що насправді перереєстрація військових частин, юридичних осіб, місце знаходження будь-яких підприємств, лікарень. У нас є навіть громада, в якій податкова знаходиться в громаді, а зареєстрована в іншій громаді, податкова служба як юридична особа. Тобто це порушення бюджетного законодавства, яке дозволяє робити податкова служба. Зараз я не хочу говорити про людей конкретно, да, але це система, яка дозволяє крутити всередині року, не всередині року. І це те, чому відбувається те, що відбувається. І це проблема військового П Д Ф О так само, тому що місяць один я зареєстрований підрозділ в одній громаді, другий місяць в іншій, як той реверс відрахувати ніхто не знає і так далі, і так далі. Податкова служба дозволила українцям, українам, громадам і платникам податків робити з цього, вибачте, ну, таке щось, да, щось таке. Тому, якщо ми говоримо про проблему, то головна Проблема в адмініструванні, а не в тому, як ми що куди розщіплюємо. Це перший факт. Друге, що є, є три види П Д Ф О, я розумію, це як у нас сьогодні. А в Україні П Д Ф О – це державний податок. Це теж треба пам'ятати, що це держава дає місцевому самоврядуванню свій, ну так вона вважає. Можливо, в інших, як говорили, в інших європейських країнах це місцевий податок, але для нас це державний податок. І це, це державний податок, це інший момент, який є важливим. Субвенція нам точно не підходить, тому що субвенцію ми проходили, це Радянський Союз, це була децентралізація, це те, що приблизно зараз хочуть зробити з середньостроковими позиками. Зобов'язати віддавати, хочу заберу, хочу не заберу, зроблю, не зроблю. Так само це варіант, це варіант, який ми для себе зразу відкидаємо. Залишається три варіанти, які сьогодні ми бачимо в Україні, можливі серед існуючих. Місце проживання громадянина, місце роботи громадянина і місце реєстрації роботодавця. Те, що сьогодні використовується в Україні. Сьогодні П Д Ф О сплачується за місцем реєстрації роботодавця. Через це ми маємо проблеми, коли різні юридичні особи централізовано десь зареєстровані і все П Д Ф О збирають чи з України, чи з області, чи, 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 і це є проблема. Тому е, правління Асоціації міст України ще в двадцять першому році прийняло рішення, в якому підтримало прямо два законопроекти, це було в двадцять першому році, два законопроекти, які були на той момент зареєстровані в парламенті. Я мушу їх назвати, бо це рішення правління Асоціації міст. Це законопроект п'ятдесят два сорок чотири тире три, автор пані Білозір, і законопроект п'ятдесят три шістдесят чотири, автор пан Ляшенко. Це те, про що, про що в двадцять першому році була позиція правління Асоціації міст. До сьогодні вона не, не міняється. Дуже гарно пан Левітас в своїй презентації говорить, один з блоків, він називає за походженням податку і прив'язує до місця проживання людини. А я хочу зараз запитати вас, місце походження податку – це місце, де я живу, чи місце, де я заробив гроші, з яких я сплачую П Д Ф О? Тому якщо йти до першоджерела, сьогодні у нас перше джерело – це пан Левітас, який презентував концепцію, то місце походження податку – це місце здійснення ним діяльності, це місце, де цей податок виникає. І це теж дуже важливо пам'ятати. Чому? Тому що ми з вами зацікавлені в тому, щоб у нас були власні доходи. Не європейці, не американці. Я дякую народу кожної країни, які платять зараз податки, щоб ми могли оце все робити і утримуватись, і, і жити, і, і перемагати. Але ми повинні створювати механізми, де в громадах будуть створюватися нові доходи, з яких буде сплачуватися П Д Ф О. В яких випадках буде створюватися це робоче місце? Тільки тоді, якщо громада розумітиме, муніципалітет розумітиме, що він щось зробив і гроші прийшли до нього. І якщо дивитися, що перше, мешканець чи робоче місце, то спочатку робоче місце, а потім до нього прийде мешканець. Це однозначна позиція. По-іншому говорити не можна. І коли ми поєднуємо в одне місце і говоримо, знову ж таки, цитую пана Левітаса, про підзвітність місцевої влади, так от місцева влада підзвітна виборами всім своїм мешканцям, тому що мешканці голосують за місцем реєстрації, мешканці голосують за місцем реєстрації, вони сплачують податки, які є місцевими в себе на території в обов'язковому порядку, вони витрачають кошти, з яких так само сплачуються за місцем знаходження їхніх, вони оплачують комунальні послуги, вони інвестують в громаду, в яку вони живуть, однозначно. Але якщо не буде за місцем знаходження виробничих потужностей громада отримувати доходи, вона не буде створювати цих додаткових потужностей. Да, у нас є питання, коли говорять про те, що є перетікання кадрів, є перетікання людей, причому випадки як з маленьких в великі, так і з великих в маленькі. Є такі випадки різні. Для цього є декілька рішень. Перше і головне, це, знову ж таки, я повторюся, це адміністрування. Це адміністрування, яке повинно бути визначено однозначно, і будь-які порушення повинні, ну, бути, ну, наказані. Не знаю. Треба завжди пам'ятати, з якою метою, да, ми створюємо нову систему. Для того, щоб громади розвивалися, чи для того, щоб громади були задоволені і казали, та, у мене все нормально, у мене тут десять тисяч людей, я собі отримую податок. Ні, вони повинні бути, мати стимул і отримувати ці доходи. Бюджетне горизонтальне вирівняння. Насправді ми маємо йти до того, щоб створити не горизонтальне вирівнювання, а вертикально-горизонтальне вирівнювання. І в плані відновлення при, при, при президентові вже затверджена саме отака формула. Бюджетне горизонталь, вертикально-горизонтальне вирівнювання. Для, для того, щоб не громада в громаду передавала гроші, а щоб держава от на цьому рівні врегульовувала ці питання. Коли ми говоримо про податок з доходів фізичних осіб, головний об'єкт оподаткування – це доходи, які виникають за місцем знаходження потужностей. Ті, хто говорять про сплату податку за місцем знаходження, а, ще раз, це, це я завершую, хотіла приклад навести. Я не можу навести, я страшенно люблю наводити е, приклад Опішні. Опішня – це маленьке село на п'ять тисяч людей. Будьте здорові, громада, Боже, я Микола, простіть, якщо різних буде чути, це не село, це громада, в яку входить вісімнадцять, здається, сіл. Але вони до них з'їжджаються, до них з Полта-, з Полтави їздять працівники, бо він створив робочі місця. Він створив перше комунальне підприємство е, аграрне в Україні, і до нього люди їдуть з Полтави. Тому чому? Тому що він створює робочі місця. Ми за сплату П Д Ф О за місцем знаходження робочого місця.
Ми за те, щоб розвивати проект агломерації, і це тому, що ми за те, щоб агломерацію розвивати, і таким чином через агломерацію врегульовувати питання маленьких громад, які поряд з великими і тяготіють люди. Це має йти перерозподіл через спільні проекти саме в агломераціях. І треба заставити бізнес скоріше працювати над цим законопроектом, бо він щось розслабився. Але в будь-якому випадку завдання наше з вами – це відбудувати якнайшвидше Україну, відновити після нашої перемоги і зараз починати. Для відновлення потрібно створювати робочі місця, а це П Д Ф О за місцем знаходження робочого місця. Дякую дуже. Я готова, у мене є купа питань до місця реєстрації людини, прям, ну, більше десяти зауважень, на які відповіді не було в цій лекції, в презентації, і я думаю, що на них сьогодні немає відповіді. Насправді є дуже багато проблем, які виникнуть однозначно в тому випадку, якщо просто перенести сплату П Д Ф О за місцем реєстрації людини. Як мінімум, тому що люди реєструються і проживають абсолютно в різних місцях.